Ці кадри зняті за лічені хвилини після аварії. На узбіччі іскрить знесений стовп та наче факел палає іномарка.
Машина горит. И все взрывается.
Це сталося опівночі у спальному районі міста. Свідки кажуть, джип не їхав, а летів пустою вулицею. Аж раптом машина чіпляє бордюр, виноситься на узбіччя та зносить стовп.
Лежал столб и электрокабель, который проходил, электропровод, который подсоединял, который проходил через этот столб. Они практически лежали на этом автомобиле под напряжением. Он искрил во время горения, видно было, ребята говорят, что он искрит.
Від потужного удару пошкоджений бак із паливом, бензин розливається навколо, дроти дали іскру, і Тойоту поглинає полум'я.
И сразу полностью весь автомобиль был охвачен. Не только автомобиль горел, но и земля, которая находилась, на которой стоял автомобиль.
В авто четверо людей, дві подружні пари. Єдиний, хто не втратив свідомість, водій. Він встиг витягти з джипу свою дружину і товариша. Ще одну жінку у салоні не знайшов.
Можливо, внаслідок зіткнення її викинуло саме в багажне відділення. Пожежу погасили, знайшли рештки від загиблої жінки. За попередніми висновками, вона згоріла в транспортному засобі.
На місці лікарі констатують смерть двох людей. Це згоріла жінка та її чоловік. Він помер від чисельних травм під час удару. Водій та його кохана у лікарні.
Водія травми середньої ступеню тяжкості, жінка в стабільно тяжкому стані, реанімація.
З власних джерел нам відомо, в авто була зброя. Це карабін «Вулкан» та чотири магазини до нього. А сам чоловік мав при собі поліцейське посвідчення.
Обидва чоловіки, які знаходилися у автомобілі, це водій та пасажир, були працівниками управління корпусу оперативно-раптової дії, так званий КОРД, нещодавно створений. Один із них старший лейтенант поліції, інший молодший лейтенант поліції.
Старшому сержанту 28 років. Зараз він дає покази. Як стало відомо надзвичайним новинам, свою провину заперечує. Слідчим говорить, за кермом був його загиблий товариш. Свідки ж добре запам'ятали, з водійського місця вискочив саме він, та ще й міг бути під градусом.
У нас є попередня інформація про те, що від водія на місці події був запах алкоголю, однак водій відмовився від тесту на алкоголь, від здачі крові.
Слідство вже звернулося до суду. Кров на аналізи хочуть взяти примусово. Цікаво, що серед речей на місці аварії знімальна група побачила спрей антидаїшник. Він допомагає позбутися запаху перегару. Чи виживе дружина водія, медики прогнозів поки не дають. Її стан критичний.